Чи потрібно освітлювати пішохідні переходи і чому?
Я думаю, звичайно, потрібно, тому що в нас діти йдуть зі школи, з гуртків, люди ввечері повертаються з роботи. Дороги в нас і так <laughs> бажають, <laughs> залишаються бажати кращими. Тому пішохідні переходи, звичайно, їх взагалі треба удосконалити, обладнати, там, не знаю, <laughs> об- поремонтувати. Тому що якось на дороги виділяються кошти, а дороги – це взагалі жах.
Ну, потрібно, звичайно. М- Мені здається, що це більше видно тоді транспорту, який йде, той перехід, або може й не замітить. А якщо буде світити, то тоді перехід буде видно і будуть збавляти скорость.
Угу.
Пішохідні переходи потрібно освітлювати для того, щоб людина могла пройти по пішохідному переходу, щоб машина їхала, бачила очертання переходу.
Потрібно, щоб асфальт поганий, поэтому дороги не сделаны, надо, щоб це саме було освітлення обов'язково до одинадцятої години вечора.
Звичайно, потрібно, того що люди, як ходять додому в вечірній час, дуже багато людей ходять без світловідбиваючих наліпок, і тому їх дуже погано видно у темну пору доби.
Е, Ну, воно у нас і так підсвічене, ні? Ну, потрібно.
А чому?
Е, Щоб видно було перехожих і водіям було краще видно.
Потрібно, звісно.
А чому?
Тому що не видно, не, в темну пору не видно людей, як проходять по зебрі.
Потрібно.
А чому?
Ну, тому що в темний час доби водії мало бачать, а в туман. По- По-любому потрібно.
Ну, потому что не видно. Идешь, машины могут сбить. Вот было тоже, мы с ребенком мы шли, было уже темно. М- э, машинам плохо видно. Пешеходный переход. Поэтому нужно по-любому делать осветление.
Звичайно, потрібно, тому що у сутінки взагалі їх не видно нічого, а особливо така, як погода, так м, їх взагалі не видно. Ще якби ходили у блискучих пов'язках, ще б було б видні, а так м, не, нема нічого. І ще дуже перебиває телевізор, коли в сутінки робить по це, так е, забиває зрення здорово по це водіям по той. Так що освітлення дуже потрібно по це, дуже.